Мініатюрні гуси, жабки й капібари Оксани підкорили користувачів соцмереж. Люди захоплюються цими позитивними маленькими іграшками.
Скільки я себе пам'ятаю, я в'яжу. Іграшки я почала в'язати років 15 тому, коли підросла моя донечка і стала потреба в якісних іграшках, в якісних ляльках.
Оксана з Первомайська на Миколаївщині. Вона вже 30 років працює медсестрою в лікарні, а у вільний час в'яже іграшки. Це заняття стало для неї справжньою відрадою після роботи. Але жінка й подумати не могла, що її вироби будуть купувати інші люди. А зі звичайного захоплення це поступово переросте у власну улюблену справу.
Вони були з самого початку дуже теплі, дуже позитивні, енергетично позитивні.
З часом Оксана випрацювала свій авторський, вже впізнаваний стиль.
Зараз поступово я перейшла на мініатюру, на малесенькі іграшки, на тільки вовну або напівбавовну.
Ця праця кропітка, адже у своїх виробах майстриня використовує тоненьку нитку. Попри те, що в Оксани обмаль часу на іграшки, вона продовжує творити. Жінка мріє відкрити затишну крамничку зі своїми мініатюрними виробами та видати книгу з майстер-класами по в'язанню маленьких іграшок.